Планетарні гідності описують те, як планета проявляє себе залежно від знака, у якому вона перебуває. Коли планета знаходиться у власній гідності, тобто в знаку, яким вона керує, її енергія проявляється природно й сильно, надаючи людині більше контролю над життєвими обставинами. Падіння в шкоду, детримент, виникає тоді, коли планета розташована в знаку, протилежному тому, яким вона керує. Її сила не зникає, але проявляється менш комфортно, вимагаючи пристосування до зовнішніх правил і умов. Екзальтація відбувається, коли планета перебуває в знаку, де вона виражається особливо гармонійно, з посиленими якостями та більшою легкістю, немов у гостинному середовищі. Падіння, протилежність екзальтації, вказує на положення, у якому планеті важко проявляти свою справжню природу. Вона діє менш спонтанно і потребує додаткових зусиль для адаптації, ніби перебуває в місці, яке їй насправді не належить.